Ви 100% чули, що потрібно ходити 10 тисяч кроків кожен день і що це дуже корисно для здоров'я. Зараз я вам спробую пояснити реально, чому це корисно, наприклад, для нашого хребта, для нашої спини. Дивіться, є така цікава особливість. У нас хребет складається з хребців і міжхребцевих дисків. Ви це знаєте. І оці міжхребцеві диски, вони достатньо складним чином живляться, отримують продукти живлення. Да? В них немає класичного банального кровообігу, там все дуже складно. І для того, щоб вони отримували оці продукти живлення, їм необхідно навантажуватись. Їм потрібно мати осьове навантаження, і потрібно, щоб м'язи, що знаходяться поруч, також навантажувались, напружувались. І ідеально підходить для цього саме ходьба. Тобто ви не сильно навантажуєтесь, ви йдете, м'язи напружуються, при цьому є осьове навантаження, і ви можете так довго. Це дуже-дуже цінно і це дуже-дуже важливо для вашого хребта. Тому якщо ви періодично страждаєте на болі в спині і в цілому маєте малорухомий спосіб життя, вам вкрай необхідно ходити пішки, інакше ваша спина буде потрошку розвалюватися.